Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Довжелезні затори – це наслідки ремонту північної об'їзної Рівного. Через дорожні роботи рух транспорту ускладнений. Та попри незручності, водії з розумінням ставляться до ситуації, адже оновлена дорога стане важливою артерією для всього міста. Більше про це розповість наша Олеся Мороз.
На північній об'їзній Рівного нині кипить робота. Дорожники ремонтують важливу магістраль, якою щодня користуються сотні водіїв. Через роботу техніки та обмежений рух на дорозі чималі затори. Попри незручності, кермувальники не нарікають. Кажуть, краще почекати певний час у черзі, ніж знову їздити розбитим асфальтом.
Довго, задовбало. Ну що зробимо, мусимо терпіти.
Нічого, дорогу головне, щоб зробили.
Хай роблять.
А затори то подождуть. Ну, якщо військові їдуть, то пропускають, так само скоро ж. Поліція як їде, то ж пропускають. От. А кому вже неспішна робота, то головне, щоб хлопці дорогу зробили.
Да. Саме основне – це дорога.
Я знаю, що це вже почався недавно цей ремонт, а ну це ж буде, я так розумію, об'їзну будують, чи кільцевий рух тут будується, так? Те, що я пам'ятаю, те, що я знаю, що це кільцевий рух, а, ну, звісно, неприємно, але я розумію, що треба зробити так.
Звичайно, дорога треба, щоб була добра. Потерпіть якісь там неудобства, але можна почекати.
Що й робиться, це не ламається. Робиться, значить добре, як щось будується, робиться. Ну, потерпимо трошки, почекаємо.
Це не настільки...
Хай будують, потім буде набагато простіше їздити. Ми так думаємо.
Це наша особиста думка. Ну, потерпимо, постоїмо трішечки, але буде ліпше їхати.
Бачите, хлопці мусять зробити свою роботу. Мусимо постояти, звісно, кому на роботу, хто поспішає, то це незручно. А як так просто мусять доробити. Воно почалося ще, считайте, до війни. Мусять зробити.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини кажуть, що працюють у посиленому режимі, аби якнайшвидше завершити всі роботи.
На північному обході ведеться, ну тобто це величезний об'єкт, і там ведеться великий обсяг робіт. Це і земляні роботи, і роботи з влаштування шарів земляного полотна, і шарів самого дорожнього одягу, і облаштування водовідведення і так далі. Тобто всі роботи, які передбачені договором і проектом, вони всі виконуються станом на сьогоднішній момент.
Попередньо квітку обіцяють до кінця 2026 року.
По факту будемо дивитись, я думаю, що це відбудеться набагато раніше. Наскільки це відбудеться раніше, буде залежати, зокрема, і від метеорологічних умов.
Попри тимчасові труднощі, більшість кермувальників готові потерпіти заради якісної дороги, адже після завершення робіт північна об'їзна розвантажить Рівне від засилля автомобілів.
Велика легкоатлетична подія. У Рівному вперше відбувся благодійний напівмарафон, який об'єднав понад 1300 учасників зі всієї України. Спортсмени бігали різноманітні дистанції, аби зібрати кошти на підтримку військовослужбовців та ветеранів, що проходять реабілітацію. Що розповідають організатори про напівмарафон та як такі спортивні ініціативи допомагають українським захисникам, дивіться в матеріалі далі.
Бігли заради незламних. У Рівному відбувся дводенний благодійний напівмарафон, який об'єднав понад 1300 учасників зі всієї України. Перший день присвятили дитячим забігам на 100 та 500 метрів. Наступного дня спортсмени змагалися на дистанції 1, 5, 10 та 21 кілометр. Захід мав не лише спортивну, а й благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Національного реабілітаційного центру «Unbroken». Символічний забіг підтримки довжиною в 1 кілометр подолали пацієнти цього медичного закладу. Пробіг дистанцію в 1 кілометр та присвятив це місту Рівне ветеран Анатолій Савицький. Чоловік служив у 42-й окремій механізованій бригаді, воював під Кліщіївкою та Часовим Яром на Харківщині. У грудні 2024 року під час зупинки ворога під Липцями та Старицею отримав важке поранення.
Як тільки в мене рани мої позагоювалися, то мене перевели до реабілітаційного центру Unbroken, де мені вже видали протез, навчили ним трошки користуватися. Після поранення життя не завершується. Потрібно ставати на ноги, потрібно мотивуватися, потрібно жити далі.
Також долучився до забігу Володимир Пономарчук з Миколаївської області. Чоловік потрапив на війну у 18 років, виконував бойові завдання на різних напрямках фронту. Під час одного із бойових виходів на Харківщині ветеран зазнав мінно-вибухового поранення та втратив ногу.
Мотивують отакі от побратими, які бігають марафони, які долучаються до всіляких заходів. І тому здаватись немає часу, треба працювати. І чим займається Unbroken? Unbroken мотивує людей, і завдяки цій мотивації ми йдемо далі.
Організатори події провели вже понад 70 масштабних бігових заходів по всій Україні. У Рівному напівмарафон відбувся вперше.
Ми проводимо бігові марафони понад 10 років і напівмарафони, бо це досить корелює з нашою стратегією компанії про швидкість і є складова соціальна. Ми підтримуємо військових, які проходять реабілітацію в центрах після поранень. Ми відкрили збір на 7 мільйонів гривень для того, щоб підтримати реабілітаційний центр «Незламні».
І вже у Львові зібрали 3 мільйона.
Серед представників обласного центру долучилася до напівмарафону та подолала дистанцію в 10 кілометрів рівненська легкоатлетка, учасниця літніх Олімпійських ігор 2016 року Ольга Котовська.
Звичайно, ми, як спортсмени, робимо свою улюблену справу, бігаємо, але разом з тим ми підтримуємо збори різні. Дякуючи таким забігам, назбируються великі суми, і цим ми якось допомагаємо нашим військовим.
Забіг підтримки бігали й цивільні. Цю дистанцію вони присвятили кожному, хто віддав своє здоров'я за свободу та незалежне майбутнє.
Змотивувало те, що таких масштабних подій у нас в Рівному не буває, а тут така можливість, і це замотивувало. Дуже, дуже сильно задоволена і буду старатися ще попадати на такі події.
Напівмарафон у Рівному був присвячений темі фізичної, емоційної та соціальної безбар'єрності. Організатори приділили особливу увагу доступності події для того, щоб кожен, хто мріє подолати напівмарафон, зробив це за підтримки однодумців та без жодних бар'єрів.
Сварки через мурал. У Рівному розгорілася дискусія через проєкт муралу із зображенням полеглого героя Тараса Давидюка у центрі міста. Не всі сприйняли цю ідею позитивно. Хтось каже, що це буде несправедливо щодо інших захисників, інші переконані, що проблема в самому малюнку. На додачу до цього між жителями будинку, на якому, власне, і мав би бути розміщений мурал, та власником мафів біля нього теж виник конфлікт. У цій історії розбиралася наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
Суперечки навколо муралу. У центрі Рівного на вулиці Соборній, 15 хочуть намалювати мурал із зображенням полеглого героя Тараса Давидюка. Авторка ідеї – його мати Людмила Давидюк. Аби ухвалити це рішення, скликала збори жителів будинку. Ігор Вільчинський, член правління ОСББ «Соборна, 15», зазначив, що опитали й підприємців, які працюють в їхньому будинку.
Відповідно, більшістю голосів було прийнято рішення про погодження цього муралу. Були застереження в плані того, щоб він був художньо привабливим. Були застереження щодо якості виконання робіт, тобто, щоб воно через там рік-два не облізло.
Проєкт муралу навіть встигли розглянути на засіданні архітектурно-містобудівної ради Рівного.
Містобудівна рада рекомендувала дотриматись трьох параметрів. Перше – це В разі, якщо буде демонтовуватися металеве декоративне панно, обережно демонтувати його та передати цілісно одному з структурних комунальних підприємств для збереження.
Два інші параметри, як зазначив Андрій Шевчук, стосувалися якості нанесення муралу та його мистецької цінності. Втім, архітектурно-містобудівна рада не може заборонити чи дозволити створення муралу, тому що будинок є приватною власністю. Відтак, якщо власник не проти, місто нічого зробити не може. Проте в соціальних мережах не вщухає дискусія щодо майбутнього муралу. Свою думку висловила і дизайнерка Олександра Корчевська. Вона зазначила, що мурал як спосіб вшанування героїв недовговічний.
Мене трошечки напружує те, що, власне, з муралами є таке питання, вони недовговічні. І в Києві є прекрасний приклад, як можна побачити, що мурали дуже швидко вигорають, в них осипається штукатурка, і що зараз технічних можливостей робити настільки детальні малюнки, ну якісні малюнки, на жаль, немає.
Олександра Корчевська додає, є й інші способи вшанувати пам'ять полеглих героїв.
І от коли ми говоримо про меморіалізацію, треба собі пам'ятати, що є мільйон різних способів, як можна зробити, реалізувати ту ж саму річ, ту ж саму ідею, пам'ятати про когось, хто поліг. І водночас є місця, в яких ми не можемо дозволити собі пам'ятати лише когось одного.
Мистецтвознавець Микола Бендюк зазначив, що ідея муралу не дуже вдала.
Це в усякому разі неправильно, бо це за великим рахунком кіч. Кіч – це низове мистецтво, яке зрозуміло всім. Воно б'є в лоб і не має ніякої символічного підґрунтя. Тому це погана ідея, вона не зробить ні слави ні Рівному, ні для Тараса, який заслужив на щось мистецьке, все це таке пошанування, а не таке примітивне, вульгарне, надреалістичне зображення великого обличчя його на центральній стіні.
Під час обговорень проєкту та його втілення між представниками ОСББ та власником мафів, що прилягають до стіни будинку, виник конфлікт. Зі слів Ігоря Вільчинського, підприємиця готова була надати дозвіл на створення муралу, якщо їй дозволять провести реконструкцію мафів. Жителі будинку на це не погодились.
Тому що там є приєднання до мереж будинку, там невідомо, як буде вообще робота з фундаментом нашого будинку. Коли була нарада у заступника міського голови, всі, скажімо так, прийшли до такого консенсусу, що окей, проводиться реконструкція цих ларьків, але зі збереженням їхньої висотності і збереженням площі поточної забудови.
Ігор Вільчинський додав, що такі умови вже не сподобалися підприємиці. Ми звернулися до приватного підприємства, якому належить земельна ділянка, на якій стоять кіоски. Там нам повідомили, що неодноразово намагалися провести реконструкцію торгового павільйону. Втім, через заперечення ОСББ не могли цього зробити.
Запропоновані нами рішення дозволили б у майбутньому забезпечити безперешкодне обслуговування стіни, на якій планується облаштування муралу та вільний доступ до неї. Натомість представники ОСББ та ГО наполягали на знесенні нашої будівлі для розміщення риштування, необхідного для виконання ремонтних робіт без утеплення стіни, як планувалося раніше, а також для здійснення художніх робіт.
Наразі питання реконструкції кіосків залишається невизначеним, але це не може завадити створенню муралу, адже дозвіл мешканців будинку у авторів проєкту є.
Бояться ходити. У Рівному містяни вже неодноразово скаржаться на сходи на вулиці Соборній, які ведуть до ринку Дикого. Кажуть, вони є вкрай небезпечними. Особливо ці сходи дошкуляють пенсіонерам, адже піднятися чи спуститися ними ще те випробування. Чи дочекаються ці сходи ремонту, дивіться далі у матеріалі.
Ходять вкрай обережно, адже можна впасти. Мова про сходи на вулиці Соборній, 177. Ними часто користуються рівняни, адже вони є коротким шляхом, аби дістатися до ринку Дикого. Та от перебувають ці сходи не в найкращому стані. Ремонту не бачили роками. Перехожі кажуть, сходи буквально розсипаються під ногами.
Ясна річ, що потребують. А чому? Ну, щоб люди ноги не ламали, ну чого. В темну пору, коли людина буде йти, може спотикнутися, впасти і щось собі поламати, не дай Бог. Це, ну, їх треба зробити, вони дуже-дуже багато років в такому стані, вірніше, з кожним роком вони всі, все краще, ви бачите.
То, звісно, бо отут, ну, є ця страховочка, але ж вона оце заросло, і ти, а вон і ще й одної сходини немає.
Обов'язково потребують ремонту, це однозначно. Тут людей багато ходить, то я думаю, що 100% треба зробити ремонт, виділити якісь кошти.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян запевнив, вже незабаром ці сходи візьмуться ремонтувати. Таке рішення прийняли під час чергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Там будуть робити поточний ремонт, тобто будемо бачити ефект, коли, наприклад, почнемо його демонтувати. Там, де буде аварійність, ми його повністю відремонтуємо, щоб поставити нормальний поручень, відповідно, щоб люди могли собі спертися, піднятися чи опуститися до це і рухатись далі. І таким чином будемо ті території впорядковувати, ремонтувати поточним ремонтом і робити так, щоб люди комфортно себе почували на наших сходах.
Виконувати ремонтні роботи буде підрядна компанія на замовлення. На це ж виділять кошти з бюджету міста. Оскільки обійдеться ремонт, поки невідомо. Орієнтовно триватимуть роботи близько місяця.
Чи чесно проводять закупівлі у Рівненській громаді? Про це обговорювали на презентації проєкту документу «Політика тендерів Рівнеради». Головна мета – покращення виконання договорів згідно із документацією. За круглим столом відбулися і жваві обговорення. Деталі у матеріалі далі.
У Рівному відбулося обговорення закупівель Рівненської міської ради. У ньому взяли участь представники лікарень, безпосередньо міської ради та комунальних підприємств Рівного.
Ми сьогодні презентували проект документу, який ми називаємо «Політика закупівель Рівненської міської ради». Власне, це документ, який в першу чергу стосується дійсно замовників. Через те основна аудиторія, яка сьогодні була, це замовники, тобто уповноважені особи або інші спеціалісти, які проводять безпосередньо тендери або укладають договори в громаді.
Жваве обговорення серед учасників викликало питання порогу в системі «Прозоро». Мова про межу у 199 тисяч. Згідно з цим, закупівлі товарів, робіт чи послуг вартістю від 200 тисяч гривень мають проводитися через процедуру відкритих торгів, а не за прямим договором чи спрощеною закупівлею. І це створює певні труднощі для замовників.
Коли я можу купити якісну там Польщу, якісну там таку, а я не можу, тому що це буде дискримінаційна умова.
То напишіть не Китай. Можете, чого не можете?
Не можу.
Можете.
Це дискримінаційна умова.
Найголовніша проблема, зазначають учасники дискусії, що не всі замовники погоджуються на проведення торгів, адже хочуть співпрацювати із конкретною компанією.
Ну, коли мені є можливість купити апарат якийсь, за, грубо кажучи, за 99 тисяч, то чого я маю відкриті торги оголошувати і мучитися з цими учасниками?
Мирослава Примак зазначила, що є чимало громад, які користуються можливістю укласти договори без конкурсу. І тому, аби вдосконалити документ «Політика закупівель Рівненської міської ради», кожен охочий має змогу надати свої пропозиції для його змін.
Ми запропонували всі, кому цікаво, до 1 жовтня надати свої пропозиції, або надіславши на пошту, або в інший спосіб надати мені те, що вони проти, або пропонують внести ще, або викинути з цієї політики. Далі ми будемо розсилати цей проект документу вже доопрацьований депутатам.
Після опрацювання усіх зауважень та пропозицій документ буде запропоновано депутатам Рівнеради для подання як проєкту рішення Рівненської міської ради.
Небезпека поблизу школи. У Рівному поруч з 27-м ліцеєм вже роками стоїть недобудована та занедбана будівля. У ній часто збираються безхатьки. На будівлю неодноразово скаржилися батьки школярів та просили її огородити. Як у місті збираються вирішувати цю проблему, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Розкидані шприци, порожні пляшки та гори непотребу. Так виглядає занедбана та недобудована будівля на вулиці Дубенській, 137А у Рівному поблизу 27-го ліцею. Такий стан речей не подобається ані освітянам, ані людям, які мешкають поруч.
Недобудова тут недалечко від підземного переходу, виходу з підземного переходу, яким проходять діти до нашого ліцею. І на тій недобудові облюбували собі місце особи, які вживають наркотичні засоби. І це внесе загрозу.
Рівняни, які проходять поруч із недобудованим приміщенням, розповідають, будівництво там зупинилося давно, те, що є в аварійному стані. Втім, це не відлякує безхатьків, які там постійно збираються. Люди вважають, що ця територія бодай має бути відгородженою від навчального закладу.
Ну, звичайно, небезпечно для дітей. Тут же школа, вони виходять на перерву і можуть, да, там. Треба щось робити з цим.
Бачили ви там, скільки шприців лежить? Ну то де ж там діти ходять? Стане десь, проб'є ногу. І що там спід буде? Знести її, тому що що ж вона там буде стояти? Знести вона вже там років 40 стоїть.
Ну, звісно, треба було городити, щоб не попадали вони туди. Отак.
Як вдалося встановити із відкритих джерел, будівля розташована на комунальній землі, яка належить місту. Ділянку розміром у 26 сотих орендує Потєлова Тамара Миколаївна. Їй щоразу продовжували оренду. Востаннє це зробили у жовтні 2024 року. Згідно із пояснювальною запискою, яку додавали до проєкту рішення, будівля зведена на 34%. І згідно з документами, ця споруда має бути офісом із міні-кемпінгом. Проте наразі будівництво заморожене. На міській комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій власницю зобов'язали огородити незавершене будівництво, аби до нього ніхто не мав доступу.
Питання убезпечення доступу до даної добудови розглядалось на комісії ТЕБ ТНС. Прийнято рішення власника недобудови зобов'язати фактично навести там лад, тобто унеможливити доступ сторонніх осіб до своєї недобудови, провести огородження земельної ділянки, і таким чином воно прийде в якусь більш-менш норму.
Також на комісії СТЕП та НС звернулися до поліції, аби вони здійснювали посилений нагляд за територією навколо недобудованої будівлі. Прибрати непотріб та огородити заморожене будівництво комісія орендарку зобов'язала до 3 жовтня цього року. Результат обіцяють перевірити.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.